Камала Гарріс заявила, що в разі обрання президентом вона не зустрінеться з президентом Росії Володимиром Путіним для мирних переговорів, якщо на них не буде представлена Україна. Про це вона сказала в інтерв'ю американському телеканалу сі бі ес.
Not bilaterally without Ukraine.
На двосторонній основі без України – ні.
No.
Україна повинна мати право голосу щодо майбутнього України.
Ukraine must have a say in the future of Ukraine.
Також у інтерв'ю у неї запитали, чи підтримала б вона розширення НАТО за рахунок включення в альянс Україну. Кандидатка у президенти США Камала Гарріс не відповіла прямо на це запитання.
Це все питання, які ми будемо вирішувати, якщо ми дійдемо до цього колись.
Those are all issues that we will deal with if and when it arrives at that point.
А зараз ми підтримуємо здатність України захистити себе від неспровокованої агресії Росії.
Right now, we are supporting Ukraine's ability to defend itself against Russia's unprovoked aggression.
Гарріс також зазначила, що якби кандидат у президенти США Дональд Трамп від республіканської партії переміг у виборах, російський диктатор Володимир Путін вже сидів би у Києві, а також висловила свою думку з приводу його заяв про закінчення війни за один день.
Donald Trump, if he were president, Putin would be sitting in Kyiv right now.
Дональд Трамп, якби він був президентом, Путін сидів би зараз у Києві. Він говорить про те, що він зможе покінчити з цим у перший же день.
He talks about, oh, he can end it on day one. You know what that is?
Знаєте, що це означає?
It's about surrender.
Це означає капітуляцію.
Також у інтерв'ю Камала Гарріс заявила, що заради припинення конфлікту на Близькому Сході Штати будуть тиснути на всіх його учасників, включно із Ізраїлем.
Pursuing what is necessary for the United States to be clear about where we stand on the need for this war to end.
Зараз робота, яку ми проводимо на дипломатичному рівні з керівництвом Ізраїлю, полягає у тому, щоб чітко роз'яснити наші принципи.
The work that we do diplomatically with the leadership of Israel is an ongoing pursuit around making clear our principles.
Ми не збираємося припиняти робити те, що необхідно для того, щоб Сполучені Штати чітко усвідомлювали нашу позицію щодо необхідності припинення цієї війни.
Вона наголосила, що США не збираються припиняти тиск на Ізраїль і на регіон, включаючи арабських лідерів. Гарріс підкреслила, що Сполучені Штати нададуть допомогу Ізраїлю для захисту. За її словами, це дало ізраїльтянам можливість захиститися від двохсот балістичних ракет, запущених Іраном. Гарріс підкреслила, що між американським та ізраїльським народом створено важливий альянс.
тисячу двісті людей було вбито, двісті п'ятдесят заручників було взято в полон, включно з американцями.
twelve hundred people were massacred. two hundred fifty hostages were taken, including Americans.
Жінки були жорстоко зґвалтовані.
Women were brutally raped.
Я стверджую, що Ізраїль має право захищатися.
And as I said then, I maintain Israel has a right to defend itself.
І також має велике значення багато невинних палестинців, яких було вбито.
We would.
Ця війна має скінчитися.
And how it does so matters.
Нагадаю, двадцять першого липня президент США Джо Байден повідомив, що він знімає свою кандидатуру з виборів, які відбудуться п'ятого листопада двадцять четвертого року. Президент США також запропонував, щоб кандидатом від демократів стала віце-президентка Камала Гарріс. Вона висловила готовність взяти участь у виборах. А двадцять другого липня стало відомо, що всі п'ятдесят голів штабів Демократичної партії у Штатах підтримали Камалу Гарріс як нового кандидата у президенти Сполучених Штатів Америки від політсили. другого серпня Камала Гарріс набрала необхідну кількість голосів делегатів, щоб офіційно стати кандидатом на пост американського президента від Демократичної партії. А опитування Bloomberg News та Morning Consult, оприлюднене двадцять шостого вересня двадцять четвертого року, свідчить, що Камала Гарріс має незначну перевагу над кандидатом від республіканців Дональдом Трампом у шести критично важливих штатах.